Всім привіт! Зробив отаку от віялочку. Ось. Як робив, всі розміри і так далі є на каналі, ссылку викладу під відео. Внизу під відео в описі. Вийшла така от віялочка, зробив ручки спереді, ззаді. Вентилятор тут стоїть на чотири лопасті. Вал, до нього приварені такі от прутки. І до них, відповідно, вже на різьбі прикручені лопасті із жесті. А, оце ось а, залізо брали з бочки. Ну, воно таке товстеньке, щоб не прогиналося. То я бачив такі віялки, що прогинаються і починає черкати по вентилятору. Ну, можна залізти, звісно, тут рукою там вирівняти, але то таке. Ось. Лоточки. Що стосується лоточків, робіть їх як можна крутішими. А, чим крутішими зробите, тим краще. Тим краще буде сходити зерно і тим краще вона у вас працюватиме. Я як робив? З розрахунку, щоб були максимально крутими, щоб відро сюди нормально підлазило. Ну, віялка, як ви бачите, на три відсіка. Ззаді також зробив ручки. Зробив під клинець цю задвижку. Вон, тут все видно. Як робив задвижку, може також кому знадобиться фанерка, ДСПшка знизу, ну і зверху її тримає, ну, оця ось ДСПшка. Тобто, ну, такі салазки, нічого фрезером там не випилював, просто прикрутив ДСПшку і все. Ті ДСПшки вона повзає. Ну, лотки, відповідно, три лотка. Один саме грязне, один просто грязне, один чисте. Ну, у мене так вийшло. Тут виходить саме брудне, але його зовсім мало. Там в другому виходить реально такий половинки, ну зовсім побиті. А, мусор, що попало. Але тут його виходить багато в другому. Ну, а в першому виходить чисте, чисте зерно. Ось. А, так, далі, що ми маємо? Кнопка, відповідно, кнопка на два положення. Натискаємо, запускається стартова обмотка.
Далі відпускаємо, працює лише робоче. Як робив, як підключав мотор до кнопки, відео є на каналі, як я підключав мотор до кнопки. Посилання буде знову ж таки в описі під відео. Мотор. Що з мотором? Мотор з пральної машинки, в принципі, вистачає. Ну, поробить там півгодини, стає тепленьким. Поставив шків не з пральної машинки, як ви бачите, більший шків на цьому валу стоїть. Тому, відповідно, оберти більші, вітер кращий, але запускатися цей мотор так просто не хоче. Тобто він не може потягнути відразу такий великий, на таких великих обертах цей вентилятор. Тому трошки приходиться його при старті я припідняв, кинув і далі, далі він пішов, щоб запустився. Ну, зараз покажу як. А мотор зробив на пружині, і це добре. По-перше, постійний натяг ремня, а по-друге, ну, можна не запускати зручно. Зараз я вам покажу. Трішечки припідняв і все. Вентилятор. Як кріпили вентилятор? Зробив отакі от перемички на досках. Ну і до цих перемичок прикріпили кріплення вентилятора. Ось він так стоїть там на підшипниках. А, так, щось хотів сказати. Ага, в оцих, в оцих е, перемичках я, в оцих дошках я поробив такі, таку вибірку, щоб туди вставляти заслонку. Якщо потрібно буде робити менше вітра, вітра, то можна вставити заслонку і регулювати вітер, відповідно. Ну, з однієї і з іншої сторони. Також пази повибирав, щоб можна було вставляти заслонку і регулювати вітер. Ну, як сильно дує віялка. Ось. Як віє віялка овес. Ось є такий овес. Зараз його засипаємо і дивимося, що з нього вийде. Так. Закрито, закрито.
В першому відрі отакий от овес і багато пшениці. Виявляється, в тому овсу була пшениця. Не знаю. Так на вид і не скажеш, але була. Таке овес, ячмінь і пшениця. Але без бруду. Знову ж таки, на повному вітрі. На овес, мабуть, вітер треба прикривати. Другий відділ. Ну також овес, битий. Ну такий от. І третій відділ. Ось. Ну, в першому зерно, в іншому зерно з бур'яном. Побите таке, незрозуміло. Ось. Це третій відділ. Це другий. Половинки. Отака пшениця. Ось отака пшениця. Спробуємо перевіяти. Ось пшениця перший сорт. Отака. Пшениця другий сорт. І третій сорт. Ну, я вважаю, що працює. Ось отака грязнюча соя. Ну це одвійки сої, я так розумію. Спробуємо, що вийде з одвійків. Раніше віяли там великою віялкою. Отаке залишилося. Хочу спробувати, що відвіє ця віялка.
Маємо отакі от одвійки. Ось. Ось іще бруд. І ось соя з пшеницею. Пшениця не відвіялась, ну але ви бачили, яке воно брудне було до цього. Стало таке. Ну, я вважаю, що непогано віялка працює.